Кожен військовий, так само як і цивільний, має доукомплектовувати свою аптечку. Але не просто треба мати якийсь набір предметів в аптечці. Ще дуже важливо вміти ними користуватися, тому що, зрештою, це може врятувати ваше життя. Чому аптечка називається індивідуальна? Тому що треба розуміти, що допомогу собі ви можете надати тільки з цієї аптечки. Так само, якщо побратим буде надавати вам допомогу, то теж тільки з вашої аптечки. Він не зобов'язаний надавати допомогу зі своєї аптечки. І це треба розуміти, це сформувалося протягом цієї війни. Ще одна важлива річ. Аптечка має розміщуватись так, щоб ви могли дістати до неї як правою, так і лівою рукою. Бажано, щоб в одному підрозділі аптечка знаходилась в однаковому місці у всіх військових. Це теж важливо, щоб в разі вашого поранення у вас цю аптечку не шукали. Бо в умовах військових дій важлива кожна хвилина. Тому навчайтеся тактичній медицині, ходіть на курси з тактичної медицини, навіть в Ютубі дивіться якісь навчальні відео. Зрештою, це може зберегти життя як вам, так і вашим побратимам.